Це найпрекрасніша шоколадка в нашому житті. Е, Коли ми були в Італії, ми зайшли в супермаркет з Діаною. Ми купили цю фісташкову шоколадку. Не змогли більше купити, бо ми поїхали вже додому. Але вона їздила з італійцем в подорож, і вона попросила, щоб цей італієць привіз ці шоколадки. І ось одну передали мені. І я, я відкрила її просто, щоб понюхати, тому що я не, не насмілююся її ще з'їсти.
Пахне. І скажи, скажи, будь ласка, твої очікування.
Які очікування? Ми вперше їдемо кудись за кордон троє. Ну, типу, ходить. Мені все підходить.
Реально.
Якщо навіть спати буду в готелі, мені все підходить. Ні, ми не будемо спати в готелі.
Та якому готелі? Ні, ми будемо. Ми не будемо спати взагалі, по-перше. Але буде весело. Будемо що згадати, а може і ні, все одно. Що тобі так смішно?
Це фісташкове капучино. Це просто капучино, в яке додали сироп фісташки. Діан, дай тобі в кінці там, чесно, боюся захворіти.
Збити.
Мені, в мене зараз немає як на роботу ходити, не ходити, точніше. Ну, ви розумієте, що вона хвора, вона лізе в моє капучино. Ну, це так не може бути. Я би їй дала, якби вона не була хвора. Я вперше купила в метро квиток. Я зазвичай плачу просто карту.
Хочете прикол? Отакий прикол. Я нечайно, як нечайно, чайно е, забронювала два локери. Тому що я думала, що нам нічого не влізеться. Все-таки недооцінила наші можливості. У нас тепер тут локер просто з їжею.
Що це не пройде, цілуй мене, любов на наші плечі, і любов на наші плечі. Навіщо? Why? Львівський голос.
Зрозумієш, коли побачиш.
Why?
Це вайб.
Why?
Вайб. <laughs> Дякую, дякую.
Добре, справді.
Що? Кажу, від камери не втечеш.
Цілуй мене і баби, падай зі мною в кульбаб.
Падай зі мною.
Вирубай. Хати!
Ну і мене треба трошечки зняти. Щось якось так негарно.
Не гарно?
Я взяла фісташковий кюртош. Христя не бачила.
Я не знала, що я фісташ... що я не знала, що я фісташка. Я взяла, бля, я не на... я насправді не так люблю нутеллу, але просто думала, що більше нічого немає толкового. Яшечка. Ой. Ні, <laughs> не кажи, що... Будь ласка, дай спробувати, дуже прошу, дай спробувати. Дивіться. Гарно, правда? Ми теж хотіли там побувати, але ми там не зможемо побувати, бо там черги на три дня вперед. Буквально. Резервація, можливо, з двадцять шостого числа. Сьогодні двадцяте. Я дуже хотіла туди потрапити, дуже сильно насправді. Ми заселяємося зараз в наші апартаменти, такий милий райончик. Я знімаю враж... наші враження. Що це?
Мені вже подобається.
Мені подобається.
Мені подобається, воно таке миле.
Отже, розпочинаємо румтур. Ми бачимо тут туалет, дзеркало. Це кухня, одним словом. А тут у нас кімнатка така мила. Я сплю там. Сама. Я одинока вовчиця, мені треба там спати.
Я теж, ну, не ризикую з тобою спати.
Чому?
Не знаю, мало там що. З такою вовчицею.
Боже, навіть третє ліжко це не диван. Я... У нас є такі милі столики, за якими сьогодні швидше за все будемо пити вино.
От такий прикол. Е, пише Діана. Guests are important. І моє значення ім'я божественне. Це правда.
Грецька богиня.
Так, це правда. Звичайно, треба зняти. Мені дуже подобається твій салат.
Мені теж, але його занадто багато.
Не переживай, я доїм. І Христиний стейк за тисячу двісті дев'яносто гривень. Напевно, навіть тисячу триста.
А свої враження від цього прекрасного місця.
Коротше, ми прийшли в ресторан, типу, реально крутий. Ви подивіться навкруги.
Було дуже смачно, мені сподобалось. Ми потратили дуже багато грошей, насправді. Але е, все б нічого, якби мені просто не сподобався деякий сервіс. Можливо, через те, що ми туристи, і тільки відношення чи чому, але є моменти, про які не мовчать. І я не буду мовчати. Я зараз скажу дещо одній пані.
Ого. То.
No place to go. Let it snow, let it snow, let it snow.
Бідна дитина міняє вже третій раз вже свої ковпаки.
Зараз пані йде.
Вже нормальні.
Вже нормально.
Ой, поки що не вмію.
Добрий день. Could you please tell me how you doing?
Your legs don't need to be straight. Ви знімаєте без мене?
Не, так не можна.
Мене взагалі жодному з відео майже нема. Бо я оператор, а це мій блог.
В смысле твій?
Неподобство.
Взагалі-то я буду цей блог робити.
Взагалі-то я буду його монтувати.
Треш, треш, сімейні мелодрами.
Я буду монтувати.
І що?
Чоло.
Лох. Коза.
Та.
Яловичина.
Медуза.
Медуза?
Медуза.
Медуза.
Треш.
Йдемо пити. Йдемо пити вино.
Дем пити, пити, дем пити.
Пити, да. Опа, поворот. Чесно, я не хотіла нічого зараз знімати, але просто я не можу не. Оцей шедевр. Дякую. Ти мене дуже любиш, так?
Ким ходить довбуш молоденький, ходиш довбуш молоденький.
Це така чисто українська тусовка. Це було минулого разу. Це стається ще одного разу. Ну, принаймні, Угорщина близько на кордоні до України буде не так проблематично, да?
Діан, що подарувати чоловікові на Новий рік?
Що?
Що подарувати чоловікові на Новий рік? Скажи, мені дуже треба. Я спати годину.
Та якому готелі? Ні, ми будемо. Ми не будемо спати взагалі, по-перше.
Діана, що подарувати чоловікові на Новий рік?
Мишку для комп'ютера.
Але він не має комп'ютера.
Просто мишку хай повіситься.
Що би ти подарувала Олександру?
Mm.
Що би ти йому подарувала?
Я не знаю, так краще я сплю.
<laughs> А що я можу подарувати?
Час.
Як?
Найдорогоцінніше, що ти маєш. Походи десь там по цьому, ну може на цьому.
Цьому? Каже, походи десь по цьому. Та кого я буду цьомати? Ти ж знаєш, я не цьому.
Не знаю, все, відстань, я хочу спати.
А кого мені спитати?
Олександра питай.
В смислі Олександр питати? А я що йому написати?
Угу.
Серйозно?
Угу.
А ти будеш ревнувати?
Не буду.
Чому?
Тому що я знаю.
Що знаєш?
Все знаю. Дуже погано була ідея то вино пити.
<laughs> Чому?
Спати хочу. Це мене. Все не знімаю, бо то вже порнографія.
Я Олександру скину.
Олександр можна. Ти маєш його інстаграм?
Десь мало, але я видалилась. Це сотворіння з Тернопільської зони. Що за срач, Діан?
Не знаю, це якийсь прибулець тут звів. Ми прийшли поснідати в якесь кафе. Зацініть ці vibes. Захист.
Екзамен.
Там пише "Have a nice day". Сердечко.
Різдво, Різдво, Різдво. Різдво, Різдво, Різдво. Різдво, Різдво, Різдво.
Рождество.
Боже, думаю, що за бабка тут зігнулася?
Давайте.
Дуже гарно. Е, ми просто йшли по дорозі до бібліотеки і побачили оце. Якимось чином сіли перепочити, чи то в телефонах посидіти, не знаю.
Бо хтось говорив по телефону.
А я говорила по телефону, так. Ми просто е, дуже смачно поїли.
Та людина взагалі хотіла це пройти повз.
Я не хотіла.
Ти казала туди, туди.
Поїли. Через це у мене особисто ну дуже хороший настрій. Мені прям хочеться трендіти. Да. <laughs> Все. Я не знаю, що більше казати, до побачення. Ми прийшли в цю гарну, дуже гарну бібліотеку. Тут така атмосфера, що чесно не хочеться говорити щось вголос, тільки пошепки максимально. І оті дві пішли, лишили мене з речима. Ой, давай якось нормально. У нас дуже побоювання, тому що цей парламент має світитися. А він не світиться, а в нас ввечері круїз, і ми такі а. Ми такі а. <laughs> Боже, які ви смішні.
Сфоткайте ще мене, добре?
Угу. Прийшли затестити ми угорську кухню в угорському ресторані. Нам дуже сподобався сервіс. Я ще не пробувала, але мені подобається.
Ми, нас тут, нас тут п'ять хвилин.
Боже, народ, це просто найсмачніше, що я тут їла. Це прям
Це дуже реально смачно, і мені теж дуже подобається.
топ. Твоє тобі як?
Угу.
Угу.
Боже, яке перелякане. Все нормально.
Якщо запізнимося, то човник попливе без нас, і ми не побачимо того, заради чого ми сюди приїхали. Це, типу, катастрофічно.
Вже дивись, ми їдемо в жовтому таксі. Таксі Тесла.
Боже, скільки разів я почула це слово?
Відкривали клямку.
Реально, ми запізнилися на десь дві-три хвилинки.
Може, ось тут?
Ми бігли, нам сказали don't run, please.
Ой, блін, як гарно.
Наш...
Сфокусуватися на цьому, на, не на Насті, на цьому.
Та добре.
І експозицію до мінімуму.
Marrying Emperor Franz Joseph.
Христя думає про те, як би дострибнути у воду. Ваші коментарі?
Вона дуже приваблива, <laughs> щоб стрибнути на неї.
Христя западло підсунула мені <laughs> свій сир, дуже гострий. Вона хотіла замовити нагетси, а вийшло замовити сир.
Що за хуйня? Я, я хотіла, блядь, я найс вибирала, мені сир прийшов.
Е, дала мені половинку попробувати, бляха, воно то стільки гостре.
Я думала, це гострий е, соус, але воно смачне, коли гостре.
Але мені не... Я зараз мене сльози потечуть. Я не знаю, як так вийшло. Ми мали купити маленьку пляшечку. Ми мали купити абсолютно маленьку пляшечку. Ну він каже, ви можете взяти велику за ту саму ціну.
За ту саму ціну. І ми взяли велику за ту саму ціну.
А на двох.
Ми просто не вип'ємо. Ти зараз помру від сміху і впаду від ліжка.
Давай, за нас, за Крим і за Донбас. Такий бредотний глін... Не глінтвейн, лікер.
Нам ніби на білках.
Це піздець. Але гляньте. Mortal Kombat <laughs> на мінімалках. Христя пішла в захисну реакцію. Ні.
Я застряла в
Це, знаєш, як, блін, в осі. Во, во. Це.
А вона так впала?
Я, а, вот так.
А як я впала?
Отак і отак.
Блядь, ну якісь дурні, чесне слово. Та будьте людьми.
Розкажу, коротше, про клуб. Це був, називається Instant, такий дуже популярний клуб. Він триповерховий, там є сім різних танцполів з різними видами музики. Ми нарахували тільки чотири, не знаю, де всі решта, ну, пропустимо. Тусили ми на двох. Перше, це такі популярні європейські пісні.
Я стою, типу, збоку така. І той чувак такий. А чувак чорний, до речі.
Хто не в контексті? Е, просто ми пішли здавати свої куртки в гардеробі. Чувак заплатив за нас трьох по п'ятдесят, по п'ятдесят гривень.
За вас, за нас, за вас і за Донбас.
За Крим і за Донбас. Коротше, заплатив по п'ятдесят гривень. Його друг, його друг приходить, каже, що ти робиш?
Вау!
А він каже, то як, ти заплатив за ladies, чому ні?
Care for ladies, yes, yes, yes.
For ladies, yes, yes.
Oh, it's so cute.
Він, він заплатив і с**ався.
І пішов. А не.
Да, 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 пішов. А ще я хочу піти на техно.
Якого невідомо де.
А вони не хочуть. На першому поверсі грало техно. Завела їх знову на своє техно. Різниця між, між контингентом, ну, дуже різна. Зверху ти собі танцюєш, всім абсолютно байдуже, що ти робиш. Ну, знизу. Настя знімає відео мене, а чуваки просто, ну, так хочуть в камеру попасти.
Ні, будь ласка, я не хочу цього, будь ласка, йдемо звідси. Я не хочу цього.
Стояли ми біля бару, біля нас, типу, всі проходили, і разів п'ять-шість хтось намагався <laughs> підійти. До Насті постійно підходили азіати. Чому? Але якимось чином ми, музика там знизу була краща, ніж зверху на тих європейських, європейській попсі. І ми тусили знизу.
Ну, це вже більш-менш може бути трошки.
На.
Да.
На. дев'яносто дев'ять гривень це коштувало. сто гривень за бутилочку води.
І що? В клубі це окей ціна, тим більше, коли він безкоштовний, алло. І ти мені гроші винна.
Алло. Да, так, ладно, давай.
You're so good.
І ми пішли десь звідти в четвертій ранку. Дуже змучені, напевно, тому трошки недовольні. А так то мені сподобалось. Я, напевно, цього не зазняла. Напевно, ні. Підійшли якісь двоє, такі салам алейкум чи щось таке. Коротше, не знаю. Кажуть, що вони з Бразилії, розмовляють португальською. Щось там пробували познайомитися, завести до хати. В самому кінці він каже: ой, в тебе щось отут. Щось отут. Чекайте, мені треба бути серйозною і злою.
Merry Christmas, Merry Christmas. See you.
Merry Christmas to you also.
Каже, в тебе щось отут? Бере отак за ніс, чіпає мені оце. Мене язик болить. І я кажу, все, до побачення, дівчата пішли. Тому що це не хіхоньки і хахоньки. Ну хто дозволяв лапати е, своїми брудними пальцями блядь, якусь дівчину, ти не питав дозволу. Де адекватність? Де адекватність?
Тепер можна трішки смішно сказати?
<laughs> Розказуй.
Лапають там щось різне, дупу, цицьки. Діану лапають за ніс.
<laughs> Ну так! Це не смішно.
Це смішно.